Президент України Володимир Зеленський, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі у Давосі і коментуючи ситуацію на фронті, сказав, що бойові дії взимку уповільнюються. Росія готується до реваншу, проте їй це не вдасться. Пряма мова Зеленського. Війна дійсно уповільнюється взимку. Є зрозумілі обставини і зрозумілі причини. Всі втомлюються, природа, люди і, слава Богу, озвірілий ворог також. Виглядає все це так. Щоденно запеклі бої на сході нашої держави. Ми стоїмо стійко і міцно. Що стосується інших частин нашої держави, півдня і півночі, ми контролюємо загальну ситуацію. Ми бачимо, що озвіріла Росія намагається йти, посилюватися і готуватися до реваншу. Ми вважаємо, що їм це не вдасться, бо вони воюють не проти України, а проти цивілізованого підходу до життя. Україна переможе.